Спортивні новини з вами і зараз про те, як Дмитро Євдошенко став срібним призером чемпіонату Європи з боротьби з самбо у Лімасолі. тридцятидворічний харків'янин посів друге місце у вазі до шістдесяти чотирьох кілограмів. На шляху до медалі підопічний Олега Кармазинського переміг двох чемпіонів Європи – нейтрального атлета та самбіста з Азербайджану. У фіналі зустрічався з грузином Авто Мукбаніані, який у дебюті провів бокову підсічку на чотири бали, а потім додав ще три. Євдошенко не поплив, намагався відігратися, розмочив рахунок, але поразки не уникнув. Дмитро повернувся на континентальний п'єдестал через чотири роки, і це його четверта нагорода чемпіонатів Європи – два срібла та дві бронзи. Тепер про те, як дівчата у регбі грали. Це було в Одесі, де відбувся перший тур чемпіонату України з олімпійського регбі сім у жіночій суперлізі. Компанія зібралася авторитетна, чинний чемпіон львівські Левиці, срібний та бронзовий призери минулого сезону «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і збірна Одеси відповідно, та прикарпатські вовчиці з Івано-Франківська. Харків'янки відкрили головний національний турнір поєдинком із місцевими регбістками, які, заручившись підтримкою рідних стін, намагалися показати свою найкращу гру. Вихованки Сергія Гарькавого та Олега Литвиненка до подібних дій одеської команди були готові та здобули вольову перемогу двадцять сім сім. Матч із левицями очікувано вийшов ще яскравішим за поєднанням інтриги та гучної вивіски. Перший тайм залишився за львів'янками, які виграли його в суху десять нуль. Після перерви все змінилося. Тепер уже «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» правив регбійний бал. Спочатку пройшла спроба, потім два заноси та дві реалізації. Наприкінці ще п'ять очок і перемога двадцять чотири десять. У заключній зустрічі харків'янки загнали вовчиць з колоритним рахунком п'ятдесят п'ять нуль. Ось так «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і забрав стартовий тур чемпіонату України з регбі сім у жіночій суперлізі. Левиці відстали на п'ять очок, збірна Одеси на вісім. І знову перлина біля моря, і знову «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», але тепер уже жіноча футбольна команда, яка у виїзному матчі шостого туру другого етапу чемпіонату України у вищій лізі зустрічалася з місцевими «Сістерс». Напередодні очної дуелі суперники знаходилися у таблиці на четвертій та другій позиціях відповідно. Харків'янки мали на вісім очок більше. Так, це лише цифри на папері, а на полі свої закони, своє життя. Але й тут підопічні Володимира П'ятенка проявили себе сильніше. У першому таймі не забили, у другому зробили це двічі.
Для цього їм знадобилося лише три хвилини. Наприкінці п'ятдесят п'ятої рахунок відкрила Вікторія Гірин з передачі Юлії Шевчук. Другий гол харків'янки забили на п'ятдесят восьмій хвилині після стандарту. Удар Ольги Басанської зі штрафного воротарка одеської команди відбила. На м'ячі першою опинилася Таміла Хімич, яка й відправила його в ціль. Надалі загальна ситуація не змінилася. два нуль Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять здобув дванадцяту перемогу.
Потужна команда Sisters, потужні гравчині, особливо лінія захисту. Тому і нападниця, звісно, капітан Бойченко, то дуже добре вміє все на, на полі. Тому ми наполягли дівчатам, щоб треба активно і треба бути уважнішими при контратаках суперниць. Наші цілі, ну, скажімо так, знайомі вболівальникам, тому ми намагаємося це, ці, цю задачу виконати.
Набравши тридцять дев'ять очок, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять залишився у таблиці на другому місці. Лідирує Ворскла, чинний чемпіон має на п'ять турнірних балів більше. Назар Вісков дебютував на чемпіонаті Європи з дзюдо у столиці Чорногорії Підгориці у вазі до шістдесяти шести кілограмів. Перший млинець на нівець. дев'ятнадцятирічний харків'янин вибув із турнірної сітки вже на старті змагань. Вісков програв досвідченому грузинському дзюдоїсту Тимуру Нозадзе оцінкою вазарі. Тепер важливо врахувати уроки невдачі, щоб рухатися вперед. Марія Рафальська та Ангеліна Румянцева залишилися без медалей на чемпіонаті Азії Ю сімнадцять з боксу, який триває у столиці Йорданії Аммані. Харківські дівчата виступали у вагових категоріях до сорока восьми та п'ятдесяти чотирьох кілограмів відповідно. Рафальська поступилася у чвертьфіналі японці два три, Румянцева – спортсменці з Індії, також роздільним рішенням суддів один чотири. Всього на чемпіонат Азії серед юнаків та юніорів поїхали шестеро харківських боксерів. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, Спорт Новини.